Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні двадцять шосте серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо вже про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic, дев'ятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, один і дев'ять дизель, сім місць, сім вісімсот ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Форкоп присутній. Citroen C чотири Picasso. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість дизель на автоматі, десять двісті п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, тут трошки бачу якісь покупці, не будемо заважати. Volkswagen Sharan. Шаранчик одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, є Webasto, тринадцять сімсот ціна, триста шість пробігу, контакти ось тут присутні. Що то сьогодні половина машинок зачинено і ті, що тоновані. Трошки видно по салону. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira B. десятий рік, модельний одинадцятий, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і сім дизель, сім триста ціна, контакти присутні. Є панорамний дах, шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Отак виглядає панорамний дах.
Форкоп присутній. Більше інформації уточнюйте.
На, на ті поліки, на...
Volkswagen Touran десятого року, один і чотири бензин, автоматична коробка передач.
Вчора заїхав.
Вчора приїхали в Україну, двісті тринадцять пробіг, контакти є, пробіг оригінальний, машинка без підкрасів підказують, сервісна вся історія. Сертифікат уже є. Так, дивимось по салону. Це п'ять сім місць, п'ятимісний варіант.
П'ять. Камера є.
Камера заднього виду, парктроніки, форкоп присутній, шторка є. Так, що ж, є запасочка, так? Ні, немає.
Ні, є балони, є так, комплект, є все.
Є комплект. Угу. Добре.
Ключик, гак, викрутка, все присутнє.
Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Сеатік. одинадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, сім двісті п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, секунду. Так, мультикермо бачимо. Механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Toyota Verso, сім місць, сто сімдесят одна тисяча пробігу, двохлітровий дизельний двигун, є камера заднього виду, круїз, панорама, навігація. дванадцять тисяч ціна. Контакти ось тут присутні. Панорама є. Так, на жаль, зачинено. Форкоп присутній.
Перший день я вам казав, кажу, я вам давав інструктаж, я чув, кажу, від таких битих.
Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість дизель на механіці, рідний пробіг пишуть, десять чотириста п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль бачимо. Це п'ять сім місць. П'ятимісна версія, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик шістнадцятого року, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, чотирнадцять сто ціна, один і шість дизель на автоматі, свіжо пригнаний, контакти присутні. Подивимось по салону.
Клімат-контроль, підігріви сидінь, автомат, мультикермо. Більше інформації уточнюйте у власника. Форкоп, парктроніки присутні. Opel Zafira C в продажі. дванадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, десять тисяч ціна і контакти до власника присутні. Добрий день, це механічна коробка, так? Механічна коробка передач, комбінований салон, ні, шкіряний салон з перфорацією, вибачаюся. Семимісний, так виглядає по салону. Досить мало таких зафірок зараз, переважно старіші, тому кого цікавить, можете телефонувати до власника. Парк-, парктроніки присутні. Citroen C чотири Grand Picasso, п'ятнадцятий рік, двісті вісім тисяч пробігу, один і шість дизель на автоматі, свіжо пригнана, одинадцять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти ось тут присутні. Так, на жаль, зачинено, а там такий досить гарненький салончик. Зараз покажу з іншого боку. Отак він такий комбінований з світлими вставочками, дуже гарно, симпатично виглядає. Парктроніки та фаркоп присутні. Renault Scenic, десятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті сімдесят тисяч пробігу, шість чотириста п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, є клімат, клімат-контроль присутній, шторки присутні на вікнах. Більше інформації по телефону. Citroen Grand C чотири Picasso. десятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, сім шістсот ціна. Контакти до власника присутні. сім місць, парктроніки та фаркоп є. Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону. Комбінований салон, мультикермо. Більше інформації уточнюйте.